Слава Україні, друзі! Одягнений в військову форму, він обіцяє відправити державного службовця України до військкомату, щоб той не заважав беззаконню та дичині.
Ти сліпий?
Тут я вас не штрафував, не треба до мене звертатися.
Ти сліпий? То я тобі, то такі, як ти, такі, як ти, понімаєш чи ні?
Ну, от треба починати.
Але давайте про все по черзі. Отже, центр Києва, метро Палац спорту, майданчик з погодинною оплатою для паркування автівок. До інспектора з паркування підходить незрозумілий тіпочок і починає пред'являть.
В чому проблема?
Должен. Ты, ну, нормальных слов не понимаешь или что?
В чем проблема?
Ну, тебе надо нагрубить, чтобы ты подошел.
Мне не надо шокать.
Так а как тебе?
В чем проблема?
Камеру выключи.
Знайомтесь, друзі, нелегальний паркувальник. Знаєте, в чому топ дичина цієї ситуації? Він стоїть, увага, на платному паркомайданчику міста Києва і спокійнесенько стриже собі купони з довірливих лопухів.
Да.
Що ви робите зараз?
Що?
Що ви робите зараз? Гроші хочете передати комусь?
Що?
Хочете гроші комусь передати, кажу.
Ну кому?
Ну от, людині.
Ну, а ви тут чи хто тут?
Інспекція з паркування, Київська міська державна адміністрація.
А, ну.
Ну, то спитав, хочете гроші передати людині?
Это спортивный один, да? Ну так кому? За паркування кому?
Ні, державі.
Державі? Ну давай.
Київ цифровий додаток. Завантажуєте і там сплачуєте.
На календарі 2023 рік. В 99,9 водіїв міста Києва є смартфон. Але частина з них і далі йде до цих жевжиків і дає їм гроші на руки. Бо ці афери просто кажуть довірливим водіям: ми, мовляв, вашу машинку тут посторожимо, а ви нам 50 чи 100 гривенників на день в кишеньку покладіть. Замість оплати офіційно в бюджет столиці.
А сплачуєте вже потім чи через картку, чи через Google Pay, чи як хочете.
Америка, спасибо.
Гарного дня.
Глядачі кияни, просто напишіть мені в коментарях, хто ще не знає про додаток в смартфоні «Київ цифровий». А хто раптом ще не знає про мобільний додаток сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Я вам дуже його рекомендую. Тут ви можете зберігати, оформлювати або оновлювати всі ваші страховки. І якщо ви вже раніше користувалися послугами Hotline Finance та оформлювали страховки, то після того, як залогінитеся, тут автоматично з'являться всі ваші поліси із вказаним терміном дії. А також у вас завжди під рукою будуть контакти страхової в разі потреби. А за моїм незмінним промокодом NELOSI10 ви отримаєте знижку 10% на будь-яку автоцивілку. Рекомендую встановити додаток і заощадити, скориставшись промокодом. Або ви можете задонатити суму знижки на ЗСУ. Посилання на завантаження традиційно в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Що?
Короче, смотри, ваши люди вчера оштрафовали военных.
Так. Вы тут кто?
Какая разница, кто я?
Ну, в смысле, к чему вопрос?
Оштрафовали военных.
Так.
Военные стоят бесплатно, так?
Так, да.
Как мы будем этот момент углаживать?
Вы кто? Еще раз задаю вопрос.
Один из владельцев машины,
Какой?
Которую оштрафовали.
Ні-ні, вам не почулося, друзі. Нелегальний паркувальник, який дурить громадян і стриже з них купони, якимось чином сам зарахувався до військових. Далі під'їхали його, так би мовити, побратими. Друзі, от повірте, це відео, воно варте вашого розголосу. Поставте йому, будь ласка, вподобайку, лайк і прокоментуйте обов'язково, це дуже допоможе його просунути. Коментарів, я думаю, не бракуватиме. Друзі, підпишіться на наш YouTube канал і також на мій телеграм-канал. Там у мене все найцікавіше. Дякую вам.
Мы вчера подъехали, тут стояли наши машины. И нам влупили три штрафа на наши машины. У нас здесь.
Три штрафа на три разных машины?
Да. Послушай, смотри, я же не договорил, хорошо?
Да.
Как твоя фамилия, имя? Запиши, был, фамилию. Запрос домой.
Мы, как инспектора, ходим на парковки.
Да, Иван.
Дослушайте, пожалуйста, я вас не перебивал. Мы, как инспектора.
Какую пользу вот ты приносишь? Вот ты пришел, блин, навалил.
Гроші в держбюджет, які йдуть на армію, державі.
Какую? Кому, блядь? Кому? Я не... Ты, слушай, ты не что на армию, а идет ворам таким, как Клички, блядь, потом Дубенки, понимаешь, идет.
Я не пизжу. Я вам добре, я вам поясню, як це робиться.
Люди, послушай, люди родину защищают, родину, блядь, понимаешь, нахуй?
Якщо я просто знаю, як це робиться. Так.
Стараются, чтобы ты жил спокойно, спал, ел.
Так.
Ты приходишь, хуй наши машины.
Так.
Знайомтесь знову, друзі. За попередньою інформацією, до 24 лютого ця людина кришувала нелегальних паркувальників у місті Києві і має прізвисько Петя Ковбаса. І як бачимо, навіть зараз Петя не забув улюблену справу.
Ну, я не могу понять, что я вам должен. Я должен, блядь, родине, я должен, я не знаю кому, своей семье, но не вам, блядь, аферистам, ты понимаешь или нет?
Я вам поясню позицію держави.
Как твоя фамилия?
Є
Дать запрос. Записал ты, да? Где ты работаешь?
інспекція з паркування КМДА, Київськ, у нас же бронь, нас не призивають.
Дать запрос, призвать и в армию. И там бронь, не, послушай, снимут бронь, все застанут.
Я за станом здоров'я, на жаль, не проходжу.
Только так за станом здоров'я ти можеш ходити людей роздівати?
Я не роздіваю.
За станом здоров'я. Ти ж можеш, ти ж цілий день ходиш.
Ви ж не хочете. Дивіться, ви не хочете.
Послушай, ти ж цілий день ходиш.
Я вас слухаю, ви мене не хочете слухати.
Ні, ти ж я ще ж не договорив. Ти цілий день ходиш, роздіваєш. В тебе здоров'я є і совість? Є, да?
Так.
А родину захищати тебе совісті нема. Ну нормально ти ізлагаєш.
Ви просто вслухайтесь в ці слова. Таке враження, приїхав голова військ адміністрації Києва чи головний воєнком столиці, який, увага, погрожує держслужбовцю при виконанні його прямих обов'язків відправити того в армію, щоб не заважав. І це, повірте, ще далеко не все. Далі буде ще цікавіше.
Я можу вас попросити вийти з автомобіля, бо я не можу кожен раз нахилятися до вас, щоб ми могли з вами нормально поспілкуватись.
Сідай в машину, зараз проїдемо.
Ні, я їхати нікуди не буду.
Садись. І поговоримо, садись.
Я їхати нікуди не буду, тому що у мене ще робота є. Але для.
То я не повинен тобі розказувати і показувати, що за машина, машина секретна.
Ну дай, ви не даєте мені закінчити. Не треба. Не треба.
Що ж це за агент такий, який їздить на секретному авто і має якісь неймовірні повноваження відправляти у армію всіх, хто йому не подобається? А зараз перше відкриття. Ця людина ніякий не військовий, попри його форму. Він представник ДФТГ.
Добровольче формування територіальної громади. Він саме у Київській області. Так, ці люди потрібні навіть у мирних містах і селах, наприклад, при патрулюванні в комендантську годину. Але за фактом вони не військові.
Ви можете оскаржити це у суді, якщо.
Та мені, послушай, блядь, ну ти, слушай, блядь, ну в якому суді?
Ні, так я вам розповідаю. Ну, будь ласка, спілкуйтесь.
Ну що ти пі***ш?
Я ж з вами нормально спілкуюсь. Чого ви на мене.
Ні, ну що ти в якому суді?
Ні, а чому ви на мене нападаєте?
Потому що ти займаєшся хуй, ти не виконуєш.
Я виконую. Ні, я виконую свою роботу.
Ти виконуєш задачу Дубенка і Сасіна, воров двох, блядь.
Я виконую задачу Київської
Да. І ти розказуєш, що ти, блядь, пригоден. От принципова позиція от тебе непригодного, блядь, перевірити, блядь, і забрати, щоб ти хоча б, якщо не можеш стріляти, не стріляй, окопи рив, понімаєш?
Я виконую. Угу.
Ви ходите спокійно, дишите тут благодаря пацанам, людям, волонтерам, і тебе совість є, в тебе совість є на.
По-вашому, ми користь державі не приносимо.
Ви ні.
Угу.
Ви, користь державі не приносите.
Угу.
Ви чисті аферісти, от і все.
В чому афера заключається? В тому, що люди становляться під знаком платної парковки на державній парковці і вони не сплачують штрафи.
Та нічого. Та послушай, як...
Ми ж до Європи йдемо.
Дивися сюди, йди сюди, нагнися.
А ось вам ще одна інформація для роздумів. Представники ДФТГ можуть одягати військову форму лише в одному випадку – при виконанні ними бойового завдання, затвердженого командуванням. Центр Києва, січень 2023-го. Петя Ковбаса, вочевидь, виконує бойове завдання за право паркувати своє приватне авто і кошмарити інспекцію з паркування.
Так, на локацію.
Дзвони Дубенку, хай їде сюди, і ми зараз своєму руководству вас призвуть всіх. Понімаєш, ви просто я хуйші. По-хорошому не трогай наші машини.
Як мені. Я з вами згоден.
Тронеш наші машини, я тобі ще раз кажу, сядеш в машину і поїдеш в воєнкомат зразу.
Я згоден з вами. Я з вами згоден.
Ти почув?
Я не Ніхто почув, ніхто.
Ти почув? Я більше тебе предупреждати не буду.
Почуйте мене, мені.
Абсолютно вся версія доступна для патронів. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь. А зараз я хочу окремо звернутися до мера міста Києва Віталія Кличка. Пане Кличко, якщо ви дали добро на відновлення оплати паркування для автівок в місті Києві, якщо ви зацікавлені в наповненні бюджету міста Києва, і тут я додам, що це абсолютно правильно, у місті, де, увага, вже восьмий місяць немає жодного ризику бойових дій. Якщо ви, пане мер, зацікавлені в європейській столиці України, то дайте мені просту відповідь, чому цей аферистичний хаос квітне в самісінькому центрі столиці? Чому на це не реагує поліція, муніципальна охорона? Чому ви, пане мер, не дбаєте про своїх працівників і не захищаєте їх? Я прошу всіх, хто має доступ до пана Кличка, покажіть йому, будь ласка, це відео і попросіть його відреагувати, бо так не має бути.
Не виводь, бо я тобі чесно кажу, зараз получиш плюху.
Ну я ж не Я ж не Ну чого ви мені погрожуєте?
Просто От просто, я тобі не погрожую.
Я ж вас не виводжу.
Ну ти тобі.
Ви до мене під'їхали, почали.
Повітряна тривога.
Ми не штрафуємо, нам заборонено.
Повітряна тривога. Люди
Як стало мені відомо, ці люди можуть бути пов'язані з криміналом, і, зрозуміло, цей розголос буде їм дуже муляти. Так от, я хочу завчасно попередити героїв цього відео та їхніх дружків. Я вже звернувся до найвищого керівництва МВС і показав їм це відео. В МВС взяли це в розробку і запевнили мене, якщо раптом мені буде хтось погрожувати чи переслідувати мене, МВС відреагує моментально і дуже суворо. Я їх попередив, а вони хай собі думають.
висять. Ось, блядь, діти лежать.
Дивіться, ви дуже агресивно на мене налаштовані. Я все, що хочу зробити, це оптимізувати вам, щоб не було.
Ми зараз їздимо на ШАП, ми зараз під'їдемо.
Добре.
Ми їдемо, Іван. Ми зараз під'їдемо, поїдеш з нами все-таки.
Добре.
Моє відео, друзі, не про те, щоб знецінити наших військових героїв. Воно також не про те, щоб, наприклад, очорнити ДФТГ. Я знаю і впевнений, там дуже багато порядних людей. Моє відео саме про те, щоб таких людей, як ось ці персонажі, там не було, які вдягають військову форму і, прикриваючись нею, чинять повне свавілля заради власної наживи.
Чи поставлені переді мною?
Іди, шукай собі якусь роботу, не принось вреда людям, просто не принось.
Я не приношу. Я працюю в Київській міській державній адміністрації і роблю.
Не принось. Я тебе просто по-людськи прошу, послухай, по-чоловічески, якщо ти не поймеш, буде по-другому з тобою. Я ж тобі чесно говорю, принципове питання. Наші машини тут стають, буває три, буває чотири. Вообще минай 10-ю дорогою.
От дивіться, ми з вами.
Зупинилося, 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 зупинилося.